Буряковий квас – це той напій, який у селі завжди стояв на покуті або в коморі, поруч із квашеними огірками, капустою та узваром. Він мав не лише смак, що освіжає, а й силу, яку відчували ще наші прабабусі. «Випий бурякового квасу, і серце легше стане», – казали вони. Справді, цей напій не просто для втамування спраги, а справжня поміч у холодну пору, коли організм потребує вітамінів, кров густіє, а їжа стає важчою. Саме тоді буряковий квас стає своєрідним рятівником, очищує, підтримує і зміцнює. Буряк – один із найцінніших овочів на українському городі. Простий, невибагливий, росте і на чорноземі, і на піску, а користі від нього на весь рік. Недарма кажуть: без буряка і борщ не червоний, і сила не така. З нього роблять борщ, салати, він і кормовий, і столовий, але коли приходить зима, саме буряковий квас набуває особливого значення, бо в ньому зберігається все те, що дає земля: залізо, природні кислоти, мікроелементи, і все це в легкій для організму формі. У селі буряковий квас ніколи не вважали чимось складним чи вишуканим. Навпаки, його робили просто як Бог велів, але з повагою. Адже кожен знав: якщо зробиш із душею, буде напій не гірший за ліки. Особливо цінували його старші люди, бо він добре розганяв кров, допомагав від тиску, зміцнював серце. Молодші пили його, коли тяжко працювали, після копання картоплі, косовиці, роботи на морозі. Кілька ковтків бурякового квасу, і ніби сили прибуло, і дихати легше. Коли починаються холодні вечори, коли в хаті пахне димом із печі, а на дворі вже морозцем тягне, тоді саме час пригадати про цей старовинний напій. У нашій традиції зима – це не лише пора спокою для землі, а й випробування для людини. Треба підтримати себе, щоб не втомитися, не захворіти, не впасти духом. А буряковий квас тут стає не просто напоєм, а частиною турботи про себе і свою родину. Його ставили в глиняних глечиках, у скляних банках, іноді навіть у дерев'яних діжках, аби вистачило надовго. Багато хто й тепер пам'ятає, як у дитинстві в хаті стояла баночка темного, трохи кислуватого квасу, і коли мама давала ложечку зранку натщесерце, то здавалося, що життя стає яскравішим. «Ото кров чиста буде», – казали старі.
І справді, не було тоді ні аптек у кожному селі, ні дорогих вітамінів, а люди жили довго й міцно, бо користувалися тим, що давала природа. Буряковий квас – це також частина господарської мудрості. Бо що робити, коли врожай буряків добрий, а борщем усіх не нагодуєш? Треба заготувати напій, що стоятиме всю зиму. Так і вийшло, що буряк у нашому побуті став не лише їжею, а й джерелом здоров'я. Кожна господиня мала свій секрет: хтось додавав часник, хтось шкірку житнього хліба, хтось тримав у теплі, хтось у холоді. І хоч рецепти різнилися, усіх єднало одне: робили для користі, не для моди. Сьогодні, коли на полицях магазинів можна знайти безліч напоїв, буряковий квас часто забувають, а даремно. Бо жодна пляшка не дасть тієї натуральної сили, яку має звичайний буряк, настояний у чистій воді, під наглядом господарських рук. У цьому напої і пам'ять роду, і любов до праці, і знання, перевірені віками. І якщо хтось думає, що квас – це щось старомотне, то варто бодай раз скуштувати справжній домашній буряковий, зроблений із теплом, і думка зміниться. Він має глибокий насичений смак, трохи солодкувато-кислий, освіжаючий, а головне, він простий. Не треба ні електрики, ні техніки, ні хімії. Лише буряк, вода, трохи солі, терпіння і добрий настрій. І через кілька днів у хаті вже чути той знайомий запах, трохи нагадує заквашені овочі, а в серці радість, бо зроблено щось своє, натуральне, справжнє. Тож недарма кажуть у народі: у кого є буряк, той узимку не пропаде. Бо буряковий квас – це не просто заготівля, а частина українського способу життя. Він поєднує землю, працю і турботу про здоров'я. Це той напій, який вчить нас не поспішати, цінувати просте і природне, як робили наші предки, і берегти те, що справді корисне. Щоб буряковий квас вийшов добрий, не треба ніяких хитрощів, лише трохи уваги і дотримання послідовності. Починається все з вибору буряків, це перший і головний крок. Найкраще брати столові сорти, ті, що мають темно-червоний насичений колір і солодку м'якоть. Не підходять кормові буряки, бо вони дають каламутний, гіркуватий присмак і не тримаються довго. Вибирати треба цілі, без тріщин і гнилі, середнього розміру, щоб легше нарізати.
Краще, якщо вони з власного городу, бо тоді впевненість, що без хімії, без надмірного добрива, а отже і квас буде чистий і корисний. Перед тим, як готувати, буряки миють у кількох водах щіткою, щоб змити землю. Потім очищають від шкірки, хоча дехто залишає її частково, мовляв, тоді смак більш насичений. Нарізати треба не дрібно, не натерти, а саме кусочками, як на борщ, кубиками або скибочками завтовшки з палець. Так буряк краще віддає свій сік поступово, не перекисає, і квас виходить чистий, без осаду. Далі посуд. Раніше для цього брали глиняні глечики або 3-літрові банки. Головне, щоб не металевий, бо метал дає небажану реакцію і псує смак. Добре підходить скло або кераміка. Банку треба вимити з содою, обдати окропом і висушити, щоб не було сторонніх запахів. У чистий посуд кладуть нарізані буряки приблизно на третину об'єму, далі додають кілька зубців часнику для легкого аромату і кращого бродіння, а також трохи житньої скоринки або столову ложку домашньої закваски, якщо є. Можна додати й кілька горошин чорного перцю або лавровий листок. Це за бажанням, бо дехто любить, щоб квас мав легку пряність. Після того готують воду. Найкраще брати чисту джерельну або криничну. Якщо такої нема, треба відстояти водопровідну добу в банці без кришки, щоб хлор вивітрився. Потім у літр теплої води додають 1,5 чайні ложки солі, звичайної кам'яної, не йодованої, і перемішують, поки не розчиниться. Цим розсолом заливають буряки так, щоб зверху залишилося 3-4 см до краю банки. Зверху можна накрити чистою марлею у два шари, щоб не потрапляв пил, але щоб напій дихав. Тепер головне – витримати температуру. Перші 2-3 дні банку тримають у теплому місці, наприклад, біля печі або на кухні, але не біля батареї. Оптимально 20-25 градусів. Коли почнуть з'являтися маленькі бульбашки, значить, процес пішов. Тоді можна злегка помішувати ложкою раз на день, щоб буряки рівномірно квасилися. Через 4-5 днів квас стане темно-червоним, на смак приємно кислуватим із легкою солодкою ноткою. Це означає, що він готовий до вживання. Якщо тримати довше, то стане кислішим і гіркішим, тому важливо вчасно злити. Зберігають готовий квас у прохолодному місці, у льосі, погребі або холодильнику. Якщо залити його в пляшки, закрити щільно кришками, то він може стояти кілька тижнів, навіть місяць, не втрачаючи якості. Важливо не допускати тепла, бо тоді він перекисне. Є ще кілька народних порад, які допомагають зробити квас смачнішим і кориснішим.
Дехто додає кілька шматочків яблука для ніжності смаку і прискорення бродіння. Інші кладуть ложечку меду або цукру, якщо буряк не надто солодкий. Але все треба в міру, бо зайвий цукор може зробити напій мутним. Щоб квас не мав плівки зверху, радять додавати пару родзинок або тримати банку не повністю закритою, аби газ виходив. Якщо хочеться зробити лікувальний варіант, то буряковий квас можна настоювати без солі, лише на воді, іноді з ложкою житньої закваски. Такий напій м'якший, підходить для щоденного вживання невеликими порціями по 50-100 мл зранку. Він діє лагідно, покращує травлення, очищає печінку, нормалізує тиск. У селі завжди вміли визначати готовність на око, по кольору й запаху. Якщо колір темний, як стигла вишня, запах приємний, легкий, значить, вийшло добре. Якщо ж колір блідий, а запах неприємний, схожий на гниль, то значить, буряк був старий або вода неякісна. Тоді краще не ризикувати. Після того, як першу порцію квасу злито, буряки можна знову залити водою і трохи солі. Вдруге виходить слабший, але ще придатний напій. Так робили наші бабусі, щоб нічого не пропадало. І останнє: час приготування треба підбирати з розумом. Найкраще робити буряковий квас восени, коли буряки щойно викопані, міцні, соковиті. З зимових старих буряків квас виходить менш яскравий і кисліший. Тому досвідчені господині заквашують одразу кілька банок і ставлять у погріб, щоб мати запас до весни. Ось так, крок за кроком, звичайний буряк перетворюється на корисний поживний напій. Без поспіху, без хімії, лише завдяки природі, теплу й терпінню. І кожен, хто хоч раз сам приготував буряковий квас, знає, що це не просто рецепт, це маленька частина домашнього затишку, запаху землі й доброти, яку не знайдеш у магазині. Колись у кожному селі була своя традиція заквашування бурякового квасу, і кожна родина мала власний спосіб. Одні казали, що треба обов'язково класти житню скоринку, інші клялися, що найкращий квас виходить без неї, тільки на чистих буряках і воді. У селі Підлісному, скажімо, старі господині тримали банки на печі, щоб тепло душу бурякові дало, а в сусідньому селі робили все навпаки, ставили в комору, щоб повільніше і рівніше бродило.
І хоч способів було багато, у всіх один результат: насичений, червоний, ароматний квас, який і смакує, і користь приносить. У давнину буряковий квас готували не лише для пиття, його використовували як основу для борщу, особливо в піст, коли не можна було вживати м'яса. Тоді борщ із бурякового квасу виходив з кислинкою, духмяний і стояв довше, не скисав. Дехто й нині так робить: замість томатної пасти ложку квасу, і борщ одразу грає кольором та пахне по-домашньому. У селах Поділля ще й нині кажуть: «Хочеш доброго борщу, не шкодуй бурякового квасу». Старожили пам'ятають, що буряковий квас стояв у кожній хаті поруч із хлібом. Його не пили залпом, як воду, а споживали з розумом. Улітку для прохолоди, взимку для зміцнення. Коли хто відчував слабкість або серце колотиться, тоді давали ложку квасу тричі на день. Казали: «Буряковий квас – то кров'яний лікар». І справді, навіть лікарі пізніше підтвердили: буряковий напій очищає кров, покращує тиск, зменшує втому. У деяких родинах квас робили на запас, заливаючи в глиняні глечики й опускаючи у колодязь. Там було холодно й темно, і квас міг стояти аж до весни. Той, хто мав такий запас, ніколи не боявся, що зима зжене з ніг. Інші господині тримали його в погребі, накриваючи льоном чи мішковиною, щоб не пересихав. А ще в деяких хатах буряковий квас готували цілими діжками, бо на свята й постові дні він ішов швидко, і пили, і до їжі додавали. Бабуся Марія з Житомирщини розповідала, що в їхній родині буряковий квас був майже як святиня. Його давали дітям замість таблеток, коли живіт бурчить або сил нема. Вона казала: «Не шукай у місті чудес, шукай у своєму погребі». І справді, буряк був у кожного, тож і напій у кожній хаті. Зі старих методів цікавим є так званий змішаний квас, коли до буряків додавали кілька шматків капусти або навіть бурячків з огіркової розсоли. Це давало особливий аромат і прискорювало бродіння. Інші господині робили солодкий варіант. Клали ложку меду, і тоді напій мав м'який смак, ніби сік, але з легкою кислинкою. Дехто казав, що буряковий квас допомагав навіть худобі. Коли корова ослабла після отелення, давали їй трохи розведеного квасу, щоб кров розігнала. А якщо кури переставали нестися, господині підливали трохи бурякового настою до води, щоб силу мали. Усе це робилося з віри, досвіду і спостереження, без науки, але з розумінням природи.
У наш час дехто думає, що буряковий квас – це щось старомодне, із сивої давнини, але насправді саме старі методи найнадійніші, ті, що перевірені десятками років. Раніше не мали холодильників, а квас стояв і не псувався. Секрет був у чистоті й уважності. Усе мити, не поспішати, берегти тепло, не закривати щільно, щоб не задихнувся. Цікаво, що в різних областях його робили по-своєму. На Полтавщині додавали до буряків шматочок кореня хрону для гостроти, на Черкащині – кілька зубців часнику, а на Галичині буряковий квас настоювали довше, до 2 тижнів, і використовували як приправу до страв. Там він був більш густий, майже як соус. Є й народна прикмета: якщо буряковий квас вдався, значить, у хаті лад і спокій, бо напій не любить метушні, сварок і злого слова. Кажуть, як тільки хтось бурчить чи сердиться, квас не грає, стоїть як мертвий. Тож робили його завжди з добрим настроєм, у тиші, а ще часто при молитві «Господи, благослови». Сучасні господарі починають повертатися до цих звичаїв. Хтось робить квас для здоров'я, хтось для смаку. У багатьох селах тепер навіть проводять майстер-класи, де бабусі показують молодим, як правильно різати буряки, як відчувати запах готового напою. Молоді дивуються, що з такого простого овочу можна отримати стільки користі. І дійсно, буряковий квас – це приклад народної мудрості. Там, де колись не було аптек, люди знаходили лікування у власному городі. І якщо старі казали «буряк – то червона кров землі», то квас – це її жива сила. Він поєднує минуле і сучасність, показує, що навіть у найпростіших речах криється глибока користь, головне – знати міру, розуміти природу і робити все з душею. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: буряковий квас – це не просто давній напій, а справжня частина народного життя, в якому поєдналися досвід, здоровий глузд і турбота про себе. У кожній ложці цього квасу крапля землі, що годує, і пам'ять про руки, які його готували. Сьогодні, коли довкола стільки штучного, цей простий напій набуває особливої цінності. Він навчає нас цінувати природне, не поспішати, довіряти перевіреним речам. Щоб квас вдався, потрібно пам'ятати кілька основних речей. По-перше, усе має бути чисте: буряк, вода, посуд. Бо будь-який бруд одразу зіпсує напій. По-друге, не треба поспіху. Дайте квасу час. Хай він зріє спокійно, без різких перепадів температури. По-третє, ставтеся до нього з повагою. Як і все, що пов'язане з живим бродінням, він відчуває настрій господаря. Люди кажуть, Не роби квасу, коли злий. І це не просто приказка, бо квас може не заграти або вийти гірким. Якщо напій вдався, він стане для вашої родини справжнім помічником. Його можна пити потрішки щодня, особливо вранці, щоб розбудити організм. Він гарно тонізує, підтримує печінку, покращує роботу серця, допомагає при тиску і навіть зміцнює імунітет. Для людей, які живуть у селі, працюють на землі, це дуже важливо – відновити сили після важкого дня чи холоду. А ще він корисний тим, хто харчується просто – з картоплею, хлібом, крупами. Бо буряковий квас додає організму те, чого часто не вистачає взимку – природної енергії. Щоб напій довго стояв, тримайте його в темному і прохолодному місці, найкраще у погребі або холодильнику. Якщо помітите, що колір став занадто темний, а смак надто кислий, це знак, що квас перестояв. Але навіть тоді його можна використати для борщу або як приправу до страв. Усе, що зроблено власноруч, завжди знайде користь. І ще одна порада, яку часто давали старі господині: коли зливаєш готовий квас, не викидай буряки відразу. Залий їх ще раз, але вже менше води і трішки солі. Другий настій буде м'якший, але не менш корисний. А потім буряки можна навіть додати у корм худобі, нічого не пропадає, бо все природне. Буряковий квас – це не просто рецепт із книжки, а частина мудрості, переданої з покоління в покоління. І коли ми сьогодні відновлюємо ці звичаї, то ніби повертаємось до витоків, до простоти, яка колись була звичною, але тепер здається розкішшю. Бо справжнє щастя часто живе в дрібницях, у запаху свіжого квасу, у глиняному глечику на поличці, у вдячності за щедрість землі. Коли на дворі мороз, а сніг лежить товстим шаром, коли руки мерзнуть, а в хаті пахне дровами і печеним хлібом, саме тоді буряковий квас смакує найкраще. Один ковток, і ніби тепло розливається всередині. І це тепло не лише від напою, а й від спогадів, від того, що ти робиш щось по-домашньому, по-нашому. Тож головна порада проста: не забувайте про цей дар землі. Робіть буряковий квас хоча б раз на сезон. Це не потребує багато зусиль, зате приносить багато користі. Він укріплює тіло, очищає душу і нагадує, що справжня сила у простих речах, у тому, що росте на власному городі, у воді з колодязя, у праці і спокої. І коли наступного разу готуватимете буряки, не викидайте дрібні чи некрасиві, саме з них виходить найсмачніший квас. Бо, як казали в народі, не шукай краси в буряку, шукай користь. І справді,